Доброго дня, шановні, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось Вільямс уже повністю технічно набрав свій колір і величину. Ну, величина десь така. Ось за двісті грамів. Под і за. Отдельні екземпляри ось такі вообще є. Стоять, як бачимо, підпорки, тому що такий врожай, то може бути він увесь без підпорок. Я кожного року ставлю підпорки. Груші сім років. Це така Берри Вільямс. Да, в цьому році будуть екземпляри триста також будуть. Бо я кожного року знаю приблизно їхню величину. Ось то стоять підпорки, бо без підпорок не можна ніяк. Ось така загрузка. Я не знаю, скільки тут, ну, ну дуже багато. Повірте, хоча це тая груша Вільямс, коли я знімав відео за само навантаження, коли груша, я казав, скидає, щоби вона не скинула. Такі взагалі є екземпляри. Ось. Щоби вона сама себе трошки не скинула, а, а була вся зав'язь, яка є на груші, то я не знаю, скільки тут груш даже було. Тут осталося це десь сорок п'ять процентів зав'язі, не більше. Верхушку зламало колись вітром. Та сторона західна, майже гіллячок нема, тільки, тільки ця сторона північна. Ну, оце якось так. Достигнуть, будемо дегустувати та смакувати. Все, до побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.